21 лютого зала засідань районної ради Борисполя була сповнена. Тут зібрались представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Метою зборів стало проведення комплексу заходів, пов'язаних з пожежно-профілактичним відпрацюванням населених пунктів Бориспільського району.
Ці заходи проводяться в рамках розпорядження голови обласної державної адміністрації від 5 лютого за номером 42 про заходи щодо попередження пожеж, загибелі та травматизму людей в Київській області.
Заступник голови Бориспільської районної державної адміністрації Сергій Прунцев розповів, такі заходи проводяться у населених пунктах, де спостерігається ріст кількості пожеж та загибелі людей на них.
Ну, слава Богу, в цьому відношенні Бориспільський район, мабуть, може похвалитися тим, що ми не маємо дуже сумної і сумнозвісної статистики в плані загибелі, але питання, тим не менш, залишається актуальним. Завжди воно має бути у нас не тільки на слуху, а й на виду, і ми маємо завжди приділяти належну увагу даним питанням.
Начальник управління державного нагляду з питань пожежної безпеки Олександр Войтенко надав інформацію про проведення заходів щодо зменшення пожеж та загибелі людей.
Якщо брати в розрізі Київської області, на сьогоднішній день сталося 261 пожежа і загинуло 18 чоловік. З цією метою ми проводимо комплекс заходів щодо зменшення пожеж.
Підполковник служби цивільного захисту Петро Коваль розповів, як відбуваються профілактичні заходи у населених пунктах.
Беруться в сільських радах списки одиноких престарілих, багатодітних, інвалідів. Зиму проводиться по соціальним працівникам, з представником сільської ради проводиться подвірний обхід. Населенню роз'яснюються елементарні правила пожежної безпеки, поводження в побуті, роздається наглядна агітація.
Після проведення інструктажу МНСівці поділились на групи, отримали наглядні матеріали, пам'ятки з пожежної безпеки та вирушили до населених пунктів Бориспільського району. Долучились до заходу і дружини юних пожежників. В навчально-виховному комплексі «Гімназія Перспектива» рятувальні бригади міста Борисполя підготували концертну програму.
Людям всім життя рятувати розуміємо. Справа ця небезпечна, та ми зможемо, ми переможемо.
Учасники дружини жартома розповіли про серйозні речі, провели інструктаж з правил протипожежної безпеки та розповіли, як треба поводитись з вогнем.
Червоний щит, на ньому безліч усього вісить. Кожен предмет із них необхідний і під час пожежі дуже потрібний. Сокира, лом, багор, лопата, конусоподібне відро, щоб ним кригу ламати, ящик з піском, вогнегасник червоний. Це для гасіння набір повний.
Лія Бурлака, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».